Гурт із Павлограда готує до випуску новий альбом. Музиканти постійно працюють над власним матеріалом і вже записали основні композиції. Де саме вони створюють музику і коли чекати реліза? Далі у нашому сюжеті. Майбутній реліз містить і пісні з чітким змістом, і легші треки, щоб просто послухати та розслабитись. За стилем – це поєднання кількох жанрів: від рейгі та басанови до попроку з елементами джазу. Зазвичай в нас джаз басанова, Да? Так, ми беремо елементи джазу, Босанова. Mm. Я б сказала, що це фьюжн, це такий мікс, Fusion. бо там дуже багато ритмів різних, багато мов, багато різних стилів. Тобто в цей альбом будуть входити такі твори, які всі. Наприклад, є пісня в стилі реггі, одна, там інша пісня в стілі Босанова, там mm. ще одна, може, така пап-рок. Тобто вони різні. Я б сказала, що це фьюжн. Там є про музику, що вона надихає, об'єднує і підтримує у важкі часи. Тобто, воно так не, сто, не, сто, не напряму, але пов'язано з цим, що ми зараз переживаємо. Головне, що в піснях є е, любов. Наразі колектив має шість записаних пісень. Основні інструментальні та вокальні партії гурт записує у міському культурно-дозвільницькому центрі Мир. Подальшу обробку проводять в Одесі. Музиканти кажуть, що це дає змогу не втрачати темп. Темп роботи залежить від треку. Деякі композиції збирають за одну студійну сесію, як, наприклад, Санрайз, яку записали послідовно: бас, гітара, вокал, саксофон і перкусійна частина. Але бувають і винятки: навіть проста мелодія на кілька акордів потребує доробки, якщо гурт не задоволений результатом. В нас ще є в нашому гурті Володимир Куліш. Так він приймав участь у запису альбому, першого треку альбому. «Перкусія, ударні інструменти, і він ще зробив нам два кліпи на першу пісню англійською мовою «Сенрайсі», на другу пісню французькою ЕЛЕЛ. Ми дуже вдячні за це. У вас вісні будуть, тобто українською, французькою мовою, так? Так, українською, французькою, іспанською та англійською. Але ж це все такий процес, по-перше, творчий. А по-друге, він має бути час на це, має бути студія вільна, має бути час у хлопців. Ну, тобто, мають співпасти багато факторів, щоб ми могли це реалізувати. Альбом представлять слухачам у грудні. До фінальної версії увійдуть шість основних треків і бонус-трек. Реліз опублікують на головних музичних платформах: YouTube Music, Apple Music та Spotify. Також музиканти готують живий виступ у МКДЦ Мир у листопаді. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Вененко. Новини ПТРК.